Четверта – це війна на Сході. Війна, яка прославила українську націю на весь світ.
Спливають сльози на чоло воскове, від болю в церкві всюди аж гуде. Кривавих квітів оберемки, а мати сина у труну кладе.
Цікавим в історії спорудження цього пам'ятного хреста на горі Небесної Сотні є той факт, що у хресті вмонтовані гранітні уламки, які є з самого Майдану. Я їх особисто привіз. І що цікаво, коли їх розрізали, половина цього граніту є прогоріла. Це свідчить про те, що оці буремні події, які відбувалися на Майдані, відбувалися настільки сильно, що аж горіла земля. Там, де палили шини, саме з того місця і взятий той граніт, який сьогодні розміщений на цьому пам'ятному знаку. Я переконаний в тому, що в Довгому Гірському, Дрогобицькому районі навічно увіковічені ті герої, краяни, в тому числі наші, дрогобичани, мешканці Дрогобицького району, які віддали найцінніше своє життя задля того, щоб ми мали можливість жити в вільній, суверенній, незалежній Україні.
З тим прапором, під тим знаменом ми матимемо завжди сміливість іти тою дорогою, яку Господь перед нами стелить.
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер, широкий степі, та й прославим по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей,